Підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми сьогодні пограємо в рейтингові бої. Але я буду або на ПТ, або на тяжелому танку, но тільки я не знаю, що мені вообще грати на якому танку. В новий режим я заходити не буду, бо там нема смислу грати. Бо поки ти там щось зробиш, то тебе уб'ють. Я хотів підку 60 ТП зробити, но там неможливо пограти в тому режимі на сімерці на 45 ТП. Так що поки що в рейтингові буду. Тільки в мене один вопрос. А це нормально, то що ФВ тут? Сюди приїхав і ось. Тільки в мене ще більше вопрос, а чого всі именно сюди поїхали, а не на СТ?
Влучили! Броню пробито.
Так. А ну-ка, кто у нас тут?
Мінус один.
Минус один. Так, а ну-ка. Что у нас 60 ТП? Все равно не получится. Від башни. Ё-моё. Так. Ага. Здорово. А як? Добивай. Давай, ФВ, добивай. Ти можеш? Ну, конечно, мене сейчас уб'ють. Минус. Остався ФВ і ось, і 60 ТП. 60 ТП вже в мене мало шансів, що я його уб'ю. Ну, хоча б пошкоджу його.
Да. Що тут сказати? Це проіграш. Я тут один. Я один, і при тому, як я маю 60 ТП та убити, оце питання. Як мені 60 ТП убити то? Щоб так, щоб убити, щоб хоча б. Сука.
Пошкодження баку. Є пробиття. Ходову пошкоджено.
Ні, я то сейчас помру. Та як я йому в пушку попав? Ну в смысле? Та йди нафіг. Фіг сраний магазин. Ладно, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.